Вікторія ПТАШНИК, адвокат, депутат Київради, фракції «Європейська солідарність». Пані Вікторія, вітаємо вас зі святами вас.
Добрий день, вітаю також всіх зі святами.
Так, пані Вікторія, у нас, як то кажуть, cherchez la femme, Пітер готувався до інтерв'ю з вами, і він зараз вам поставить те запитання, яке він озвучив в нашому приватному чаті, яке турбує його дуже сильно.
Дякую.
Пітере, будь ласка.
В приватному чаті я. <laughs> А, так, звісно.
Про Мар'яну.
Пані Вікторія, ми бачимо, як на наші власні очі відбувається і повним таким ходом йде десакралізація військового керівництва, чи щонайменше спроба десакралізації людей, яких люблять і яким довіряють українці, і військові, і цивільні.
Що робити?
І я на це дивлюсь, і в мене постає питання, я думаю, багатьох українців, а чи взагалі не можна це взагалі припинити? І чи є взагалі механізми цього позбутися? Будь ласка, ви як...
Почекай, там було прізвище, ти називав прізвище.
Ну, так, я маю на увазі того депутата народного жіночої статі, яка продовжує атаки проти нашого головнокомандувача.
Так ти скажи. А ти можеш назвати ім'я по батькові прізвище?
По батькові я не знаю, як її звати. Ну, всі знають, про кого я говорю.
Пані Вікторія, будь ласка.
Пані Вікторія, будь ласка, мені неприємно навіть називати це ім'я, вибачте.
Так, я зрозуміла, про що. Я зрозуміла, про що Пітер говорить, тому що я насправді для себе, коли думала, от що для мене стало більшим обуренням року, знаєте, ну так підводиш підсумки, то у мене, звісно, вспливає оцей дивний конфлікт між військовим, вірніше, між політичним і військовим керівництвом, да? Або політичного керівництва з військовим керівництвом України. А насправді вся ж історія почалася з тих інтерв'ю. Ви пам'ятаєте інтерв'ю Зеленського в Таймі, інтерв'ю Залужного, ну і в The Economist, і, ну, я би сказала би, тут скоріше така чесна розмова Залужного з суспільством, в тому числі з міжнародними нашими партнерами, да, про те, якою є ситуація на фронті. Бо і українці, і світ втомився від певної брехні, і очевидно, що всі ми потребуємо чесної розмови. І саме головнокомандувач таку чесну розмову готовий вести. Він не є політиком, і ми бачили навіть на брифінгу, як він відповідає, да? Він говорить про речі такі, якими вони є. І саме тому він отримує таку величезну на сьогоднішній день довіру. Ця довіра не падає, і, на превеликий жаль, це обурює декого на вулиці Банковій. Тому всі ці випади Мар'яни, всі ці атаки якихось інформаційні на, власне,
Так, втратили зв'язок.
Ну, тому що коли ми розмовляємо про Мар'яну Безуглу, ми іноді втрачаємо все.
Да. Система просто валиться, ти розумієш?
Система валиться, помилка.
Так. Що тоді казати про людей з плоті та крові, да? Ну, розумієш? <laughs>
Я тобі кажу, це якась суцільна помилка, розумієш, людина помилка. І знаєш, що мене шокувало? Що Федір Веніславський, який виступив проти Мар'яни, і, до речі, пані Вікторія зараз це прокоментує.
Так.
Тобто для мене було приголомшливою, що Федір Веніславський, який виступив публічно проти Мар'яни Безуглої, був звільнений з посади. Пані Вікторія, вам слово.
Так, я насправді вважаю, що всі ці події абсолютно є не випадковими, і коли Пітер каже, чи можна це якось цим позбутися, да, там поставити, напевно, Мар'яну на своє місце, ну, не знаю, да? Ну, юридично, звісно, абсолютно без питань, принаймні, її прибрати монобільшістю з посади заступника голови комітету з питань національної безпеки та оборони, можливо, навіть обмежити доступ до державної таємниці, наприклад. Абсолютно ці механізми є легальні, без питань. Але найефективнішим би способом для мене був би оцей спільний брифінг Залужного і Зеленського, власне, де би вони, ну, просто показали всьому світові, що у нас такого ніякого конфлікту немає. Тому що вся ця історія, вона призводить до того, що підтримка України знижується, і, ну, фактично такими своїми діями деякі наші політики підіграють Російській Федерації і стають дуже корисними, тому що вони показують, що, ну, просто не треба Україну підтримувати, а зброю не треба давати, бо дивіться, ну і фінансову підтримку там треба обмежити, тому що дивіться, що відбувається в Україні, вони там між собою якісь чвари під час війни можуть собі допускати, а контрнаступ неуспішний і так далі, і так далі. Така риторика, насправді, вона ж навіть в американських ЗМІ зараз видна. Але я вважаю, що цей брифінг не відбувся і оцеї спільної позиції не було показано, тому що, на превеликий жаль, Мар'яна не є самостійною особою. І все, що вона видає в ефір, все воно благословляється, на жаль, на дуже високому політичному керівництві. І, ну, чому я, власне, ще раз переконалася в цьому? Тому що Зеленський дуже чітко прокоментував питання Мар'яни, та, і її випади до головнокомандувача пана Залужного на своїй прес-конференції. Він, ну, по-перше, принизив, як на мене, пана Залужного, поставивши його на один рівень з Мар'яною. Ну, це було дуже некрасиво якось, хоча я думаю, що це було навмисно зроблено. А по-друге, він відмежувався і сказав, що вони, ну, десь там чубляться в якихось фейсбуках, хоча, ну це ж маразм реально, ми розуміємо, що чим займається головнокомандувач, які фейсбуки взагалі, які дискусії фейсбучні, ну це точно не про нього.
Хоча Зеленський міг би сказати про те, що він, наприклад, засуджує дії депутатки, яка обрана від «Слуги народу», він підніме це питання в рамках політичної партії «Слуга народу». Та, мені здається, що Мар'яна ж є і членом цієї політичної партії, і він закликатиме монобільшість проголосувати принаймні за те, щоб прибрати її з Комітету нацбезпеки і оборони. Оскільки він нічого подібного не зробив, а мене це наводить на думки, що власне пана Зеленського на превеликий жаль задовольняє те, що на сьогоднішній день робить Мар'яна. А чому задовольняє? Тому що дуже шкода, але на сьогодні політики деякі на Банковій думають про свої політичні рейтинги. Дуже цим переймаються і вважають, що у нас скоро вибори. Насправді вибори неможливі під час війни. Українці проголосували в різних соцопитуваннях і показали своє відношення до виборів. Тому, пане Зеленський, давайте, будь ласка, створювати краще уряд національної єдності, думати про те, як перемогти, як вистояти, бо ми все ще під величезною загрозою втрати державності. І давайте забудемо про вибори, ну хоча б на якийсь час, і перестанемо мірятися своїми рейтингами.
Пані Вікторе, у нас дві хвилиночки. От мене турбує питання корупції єдиного марафону. Про те, що до сих пір виділяються кошти бюджетні на створення телевізійної продукції людей 95-го кварталу і не тільки. Та? І ми постійно розуміємо, що стільки коштів віддається там Олені Кравець, і це відбувалося перманентно під час повномасштабного вторгнення. Я вже не кажу про корупцію в Держспецзв'язку. Як з цим боротися? І у нас з вами дві хвилиночки.
З цим боролася фракція «Європейської солідарності» в парламенті, коли вони подавали відповідні поправки до бюджету і просили їх підтримати. Поправки про те, щоб ці кошти, які спрямовуються з державного бюджету на єдиний марафон, перепрямувати на Збройні сили України. Тому що саме Збройні сили для нашої політичної сили є пріоритетом. А «Європейська солідарність» свого часу і представники «Європейської солідарності» були дотичні і, ну, власне, основним рушієм створення армії. Вони завжди підтримували армію, але очевидно, що на сьогоднішній день є це пріоритет. Але, на жаль, «Слуги народу» ці поправки, звісно, не підтримали. Більш того, вони забрали ще військовий ПДФО, ви знаєте, з місцевих бюджетів на рівень, власне, того самого для фінансування Держспецзв'язку, по якому ми потім з вами побачили розслідування НАБУ і величезну корупцію. Це ще історія, я думаю, матиме свої наслідки, але чому з місцевих бюджетів саме військовий ПДФО, його там половина, там, чи, ну, орієнтовна половина, а якраз має перейти на фінансування цієї структури, в якій НАБУ виявило величезну корупцію. Ну, тому ми ставимо, звісно, це питання, і Європейська солідарність і на національному рівні, і на рівні міст, громад, і в тому числі в Києві буде піднімати питання, що пріоритетом дійсно є Збройні сили України. І, до речі, в Києві ми подали нещодавно відповідний проєкт рішення, де пропонуємо нашим колегам і будемо вимагати цього з транспортної програми, яка передбачає будівництво різних різноманітних доріг, в тому числі в природозаповідних зонах міста Києва, передати кошти саме на програму «Захисник Києва» для того, щоб ці кошти пішли на Збройні сили України.
Пані Вікторія, щиро вам дякуємо, вітаємо вас зі святами і сподіваємося, будемо бачитися більше в наступному році.
Навзаєм.
Вікторія Пташник, адвокат, депутат Київради, фракція «Європейська солідарність».